Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас, вітаю всіх у залі, вітаю всіх, хто приєднався до нас віртуально. Медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. триста дев'яносто восьмий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які висвітлюють і розповідають світові правду про цю війну і про наш героїчний супротив. Хочу представити вам нашого спікера зараз. Це Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також представник президента у Верховній Раді України. Вітаю вас, пане Федір.
Вітаю вас. Теж хочу приєднатися до ваших слів про вдячку, вдячну, слова вдяки журналістам за те, що вони роблять, тому що зараз ми спостерігаємо, що інформаційна складова агресії після певного затухання зараз знову різко пішла вверх з боку Російської Федерації, і їм треба протистояти, це питання національної безпеки.
Дякую вам. Хотіла би розпочати нашу розмову з ордера на арешт Путіна. Ми всі обговорювали на всіх рівнях цю інформацію, цю подію. Тож, які ми кроки подальші очікуємо від ем ка ес, які кроки будуть від України і чи вплине якось такий ордер на подальше постачання зброї від наших західних партнерів?
Ну, по-перше, сам факт того, що Міжнародний кримінальний суд видав арешт на затримання і доправлення до суду Володимира Путіна, це безпрецедентний крок, і цей крок дуже важливий як з точки зору міжнародно-правової політики, так і з точки зору оцінок, які надає цивілізований світ тим злочинам і тому варварству, яке чинить російська окупаційна армія в Україні і яке фактично було Благословенно найвищим політичним керівництвом Російської Федерації, особисто Володимиром Путіним. В даному випадку я хочу сказати, що ордер саме з тих злочинів проти людства воєнного характеру, які йому інкримінують, а саме примусова депортація, вивезення дітей з території України на територію Російської Федерації, це лише, скажімо, дуже маленький, але дуже важливий перший крок на шляху притягнення Путіна і найвищого політичного керівництва, військового керівництва до відповідальності міжнародно-правової. Тому що цей кейс, як зараз звично говорити, він найбільш очевидний і докази переміщення задокументовані, і доводити інші складові цього злочину навряд чи варто з огляду на ті нормативні документи, які приймаються в Російській Федерації. Отже, це дійсно за участі найвищого політичного керівництва Росії. Окрім цього, я переконаний, що буде ще ціла низка інших кримінальних діянь військового, воєнного характеру і міжнародно-правового характеру. Це і злочин агресії, який буде розслідувати окремий міжнародний кримінальний суд, над чим зараз працюємо ми з нашими партнерами. Це і можливі інші злочини, які буде розслідувати Міжнародний кримінальний суд, який вже заявив про свою актив, проактивну, скажімо так, позицію в питанні тих злочинів, які вчиняє Росія на території Украї... держави Україна. Для нас дуже, по-перше, важлива підтримка, консолідація всього західного світу в цьому питанню. А ми вже бачимо, що навіть офіційні представники багатьох європейських країн заявляють відверто і сміливо, що у випадку появи Путіна на території тої чи іншої європейської країни його буде заарештовано, буде передано до Міжнародного кримінального суду. Апеляція з боку представників російської юридичної спільноти і російського політикуму про те, що Росія не ратифікувала Римський статут, а отже такий ордер не мав права бути виданий, абсолютно нікчемна, тому що Міжнародний кримінальний суд був за рішенням Верховної Ради України, яка ухвалила в минулому році зміни до Кримінально-процесуального кодексу, були доповнені окремим розділом, де ми, не ратифікувавши Римський статут, дозволили поширювати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на територію України, а отже ті діяння, які підпадають під юрисдикцію цього суду і вчинені на території України, вони підпадають під, ще раз повторюсь, під юрисдикцію саме Міжнародного кримінального суду. Тому з точки зору юридичної рішення про видання ордеру є безсумнівним і жодних якихось проблем з погляду недосконалості, незаконності точно немає. Він рішення абсолютно законне і абсолютно правомірне. Далі Україна буде здійснювати ті дії, які вона з точки зору національного законодавства вважає за потрібне. Генеральний прокурор Андрій Косін вже заявив, що є Такий намір, як притягнення заочне і заочне засудження Путіна в Україні. Це дуже важливий також крок, тому що, незважаючи на таку дуже велику міжнародну правову реакцію і резонанс рішення про арешт Путіна, це лише означає, що Путін на сьогоднішній день має статус підозрюваного. Коли буде вирок суду, який набере законної чинності, навіть якщо це буде український суд, він буде обвинувачуваним по конкретних кримінальних справах. Тому рішення надзвичайно важливе. Я думаю, що це перший крок на дуже такому тривалому шляху притягнення до відповідальності всіх винуватих у злочинах.
Ви торкнулися такої важливої теми Римського статуту, яка почала ця тема знову обговорюватися у зв'язку з цим ордером на арешт Путіна у нашому суспільстві і саме серед правозахисників наших, які говорять про необхідність ратифікувати Римський статут. Тож чи є якісь зрушення тут у нас?
Процес іде, але я хочу сказати, знаєте, в процесі чи в, на шляху ратифікації Римського статуту України є достатньо багато певних міфів, які продукуються певними політичними силами, певними юристами для того, щоб унеможливити найближчим часом його ратифікацію. Про що йде мова? Мова йде про те, що одна з найбільш поширених страшилок – це те, що якщо Україна ратифікує Римський статут, то одразу всі військовослужбовці, які там на території України виконували бойові завдання і раптом десь, образно кажучи, не туди снаряд потрапив або не туди куля залетіла, що вони одразу підпадуть під юрисдикцію цього суду. Ну, насправді, як я вже сказав, Верховна Рада України в минулому році внесла зміни до Кримінально-процесуального кодексу, доповнила їх окремою главою, які регламентують діяльність всіх інституцій Міжнародного кримінального суду на території України. Є повна правова, міжнародна правова співпраця між органами правоохоронними України і Міжнародного кримінального суду. Експерти Міжнародного кримінального суду з перших днів війни на території України займаються тим, що вони документу... фіксують і прокурори документують ті злочини, які вчиняються російською окупаційною армією. Тому він на сьогоднішній день, за великим рахунком, вже діє. Україна, якщо е, спуститися на таку, на землю, то Україна на сьогоднішній день створила повністю достатнє правове підґрунтя для того, щоб Міжнародний кримінальний суд виконував усі свої функції на території України. Ратифікація на черзі, ми над нею працюємо, але необхідно зняти оцю напругу в суспільстві, двояке тлумачення самих підходів до ратифікації Римського статуту. Я думаю, що Україна його також ратифікує в достатньо короткостроковій перспективі.
Незважаючи на те, що рішення ем ка ес є, і воно дуже схвально, безумовно, оцінюється всіма нами, ми розуміємо, що наше завдання як держави України ще все ж таки, щоб був, відбувся трибунал. Тож як у нас ідуть справи у цьому напряму?
Ще раз, не, не...
Трибунал. Щодо трибуналу.
Трибунал. Міжнародний трибунал, це, як я вже сказав, е, окремий кейс. Е, Він буде створений на сьогоднішній день, здається, сумнівів вже немає не лише в нас, як представників влади, немає сумнівів наших міжнародних партнерів. Зараз іде дискусія формату створення цього суду. Це має бути окремий суд ad hoc з точки зору юридичної термінології, тобто створений спеціально для розслідування конкретного міжнародного правового злочину, яким є злочин неспровокованої агресії, яку Російська Федерація розв'язала в чотирнадцятому і розширила у двадцять другому році. Дві, на сьогоднішній день розглядаються дві головних моделі організації діяльності цього суду. Ідеальна з точки зору сприйняття з широкою спільнотою міжнародно-правовою – це створення цього суду під егідою Організації Об'єднаних Націй. Тут ми маємо юридичну проблему, коли Російська Федерація має статус постійного члена Радбезу ООН, причому вона самостійно собі це право набула, присвоїла, тому що в статуті Організації Об'єднаних Націй зазначається Радянський Союз, а правонаступниками є всі колишні республіки Радянського Союзу. Тому Росія неправомірно зайняла, але на сьогоднішній день єдиної позиції усіх членів Організації Об'єднаних Націй щодо визнання нелегітимності перебування Росії в складі Радбезу ООН все ще немає, тому ми повинні бути свідомі того, що Росія заблокує, скориставшись правом вето, будь-яку резолюцію Радбезу ООН і сподіватися, що Радбез ООН, доки Росія там перебуває в складі постійного членства, схвалить утворення Міжнародного кримінального суду, ну, навряд чи варто. Тому інший шлях – це рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Воно не має права вето з боку Російської Федерації, і ті резолюції Генеральної асамблеї, які ухвалювалися з приводу війни в Росі... в Україні, яку веде Російська Федерація, засвідчили, що в нас є сто сорок сто сорок п'ять країн постійних союзників, які потенційно можуть проголосувати за створення такого суду. Тому ми будемо робити все, щоб Генеральна асамблея ООН проголосувала за створення такого суду, і будемо його створювати. Якщо будемо бачити якісь протидії чи проблеми, будемо з тими партнерами, які вже висловили свою готовність до участі у такому міжнародному суді, а їх вже кілька десятків, створювати окремий міжнародний договір, створювати окремий міжнародний трибунал і вже на, на, на майданчику цього міжнародного кримінального суду, нового ad hoc, будемо сподіватися, що Росія буде у якості обвинуваченої загалом.
двадцять п'ятого березня президент країни-агресорки Путін заявив про те, що у Білорусі будуть розміщені тактичні ядерну зброю. Україна оголосила, що скликає термінове засідання Радбезу ООН. Тож які наші кроки, яка наша реакція на такі події?
Ну, по-перше, реакція має бути у повній відповідності до міжнародного права. Російська Федерація самою заявою про можливість гіпотетичної, гіпотетичну можливість розміщення на території Республіки Білорусь тактичної ядерної зброї, вона порушує всі існуючі міжнародні договори про нерозповсюдження ядерної зброї, тому що це Конкретні зобов'язання не розміщувати ядерну зброю на території третіх країн. Росія нехтує черговий раз демонстративно нормами міжнародного права, тому реакція нашої влади, звернення до Генеральної асамблеї, ініціювання екстреного засідання абсолютно правомірна. Я думаю, що ми будемо це питання більш широко висвітлювати і привертати до нього увагу міжнародної спільноти. Це ще й важливе має значення, тому що попри всю неоднозначність Будапештського меморандуму, про яку ми вже неодноразово говорили, і фактично його повне ігнорування, повне ігнорування з боку всіх підписантів, Російська Федерація, хочу нагадати, коли розпочала війну і коли почалися дискусії з приводу Будапештського меморандуму, вона заявляла, що ми не погрожуємо ядерною зброєю Росії, з боку Росії для, на адресу України. Оскільки зараз Росія фактично в розвиток цього конфлікту, яку вона розв'язала цієї війни, планує розташувати ядерну зброю, це і порушення її зобов'язань вже за Будапештським меморандумом. Тому я думаю, реакція західного світу буде достатньо потужною, але якоїсь серйозної загрози для України, я не думаю, що цей крок, навіть якщо він буде реалізований, попри всю протидію і супротив міжнародного цивілізованого світу, що він якимось чином вплине на, на ситуацію на українсько-російському фронті.
Ми чекаємо якихось конкретних рішень від Радбезу, якоїсь резолюції чи чогось.
Сподіватися на резолюцію, на рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй точно не варто, тому що Росія її заблокує, скориставшись правом вето, тому це лише можливість привернути широку увагу, а далі, я думаю, що наші дипломати вирішать, що робити. Я не виключаю, що це питання, можливо, також буде винесено на розгляд Генасамблеї ООН.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу долучайтеся до нашої розмови. Дайте мені про це знати. А поки я хочу вас запитати ще про один законопроект, який був прийнятий і вже є законом. Нещодавно парламент підтримав в цілому запровадження як умови прийняття до громадянства, складання іспитів з основ Конституції України, історії на рівень володіння державною мовою. Тож давайте поговоримо, ми всі довго чекали на цей закон, коли він вже буде вступити в дію і що ми чекаємо від його реалізації.
Цей закон, який ми ухвалили і на минулому тижні, і він набуде чинності найближчими днями, він, я можу сказати, як не як політик, як народний депутат, як фахівець в галузі конституційного права, який студентам читав лекції з конституційного права, з прийняття до громадянства, цей закон застарів на тридцять два роки. В дев'яносто першому році, коли ми ухвалили закон перший про громадянство України, в ньому було передбачено, що однією з умов прийняття іноземців та осіб без громадянства до громадянства України є володіння українською мовою в обсязі достатньому для роз-, для розуміння або спілкування.
Це положення потім перекочувало в нову редакцію закону про громадянство, але в законі не було передбачено, яким чином і які суб'єкти мають визначати рівень володіння українською мовою і де ті критерії, коли можна зробити висновок, що рівень володіння є достатнім для спілкування. Тому ми, ухваливши цей закон на минулому тижні, ми фактично унормували ті питання, які були в сфері правових прогалин в, в питаннях прийняття до громадянства. Сьогодні ми чітко виписали, що рівень володіння, необхідний рівень володіння українською мовою для тих, хто бажає набути українського громадянства, буде встановлюватися державна комісія, яка визначає стандарти української мови, а порядок здання іспитів на володіння українською мовою буде визначатися Кабінетом міністрів України. Тобто Кабінет міністрів на підставі цього закону має ухвалити постанову, де чітко і без якихось двояких тлумачень роз, розпише, як, хто, в якому порядку буде приймати як рівень іспит на знання рівня української мови, і це буде вже для поширюватися для всіх категорій іноземців, які бажають прийняти громадянство. Є одне виключення, це для тих іноземців, які становлять особливий інтерес для держави Україна або які мають визначні заслуги перед Україною, а також ті, які зараз в складі наших Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони боронять український суверенітет, територіальну цілісність і набудуть громадянство, для них дається двохрічний термін, відстрочка, скажімо так, протягом якого вони мають опанувати українську мову, опанувати історію, основи Конституції, потім скласти відповідні іспити. Тому ми зараз лише, скажімо, нормалізували, формалізували і детально виписали процедуру складання таких іспитів і критерії володіння українською мовою. А далі вже після того, як закон набуде чинності, Кабінет міністрів на своєму рівні зробить все, що необхідно, і я думаю, ми будемо вже мати чіткі критерії і конкретний алгоритм дій тих осіб, які будуть намагатися отримати українське громадянство.
Ще один цікавий законопроект, який було прийнято, підтримано останніми днями, це законопроект щодо деколонізації топонімів. Ви були його співавтором, тож розкажіть нам трохи про його суть.
Да, і це дійсно я був одним із головних ініціаторів цього законопроекту, я його розробляв. Правда, той законопроект, який було ухвалено в минулому році в першому читанні, він дуже суттєво відрізняється від того, який ми ухвалили у понеділок, двадцятого березня, тому що в результаті системної, дуже кропіткої роботи народних депутатів, які входять до складу комітету з державного будівництва і регіонального будівництва і містобудування, було допрацьовано. Цей закон став комплексним і на сьогоднішній день він дає чіткий глосарій, що вважається колоніальною політикою, хто не може бути увіковічений в географічних назвах, хто, які існують виключення і так далі. Суть цього закону дуже проста. В Україні, і, до речі, Якщо комусь цікаво, це можна знайти в пояснювальній записці до проекту закону. Сам законопроект мав первинний вигляд півтори сторінки, а пояснювальна записка на тридцяти сторінках, де ретельно розписано, скільки російських топонімів було в конкретних містах України. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, незважаючи на вже рік повномасштабної агресії, агресивної війни, в результаті якої загинуло десятки тисяч людей, ми маємо Московську вулицю, Московські проспекти, Свердловська, Саратовська, там, е, Тюменська і так далі. Тобто ми маємо дуже багато в наших топонімах тих назв, які або звеличують, або прославляють, або продемонструють певні зв'язки між Україною і Російською Федерацією. Росія з шістнадцятого-сімнадцятого століття, коли ще була царська Росія, потім радянська, потім вже Російська імперія нинішня, вона за великим рахунком не відрізняється за своєю ідеологією від своїх попередників. Вони робили все для того, щоб продемонструвати нашу меншовартість, що ми штучне утворення, що ми не маємо права на свою державність, не маємо права на свою національність і так далі. Тобто вони робили все і за великим рахунком, навіть в словах нинішніх керівників Російської Федерації це постійно звучить, що Україна – це Росія, шматочок Росії, який невідомо яким чином відколовся і так далі. Тобто повна нісенітниця, яка не підтверджується ні істориками, ні документами архівними тощо. Тому ми на сьогоднішній день маємо закон, який заклав правове підґрунтя для того, щоб всі органи місцевого самоврядування провели ревізію всіх назв, які пов'язані з Російською Федерацією, і у порядку, який зараз закріплений на законодавчому рівні, внесли зміни, змінили всі назви, які увіковічують, прославляють або лідерів, або царського режиму, або радянського періоду, сучасного російського періоду, які здійснювали агресію проти України, які фактично заперечували право України на існування тощо. Тому цей закон дуже важливий. Навіть я вам скажу, що коли ми його ухвалили в першому читанні, вже почався достатньо системний процес в різних регіонах України, коли під час війни органи місцевого самоврядування і так почали перейменовувати, розуміючи, що буде скоро закон. Але ми зараз їм дали абсолютно законне право, підґрунтя. Я думаю, що протягом найближчих пару років в нас не залишиться згадок про Росію, яка створила такі злочини на території України, про які ми з вами говорили у першій частині.
Дуже дякуємо за цей закон. Нарешті ми звільнимося від вулиць Московських і інших, і це стане потужним документом і інструментом наших діючих голів і очільників міст наших українських.
сто відсотків. Це дуже важливо.
Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, що були з нами за інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Федір Веніславський, народний депутат України. І наш наступний брифінг відбудеться о першій годині. До нас приєднається Олександр Маркушин, міський голова міста Ірпінь. І поговоримо про рік відновлення після деокупації міста Ірпінь. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!